Вітаємо усіх, хто сьогодні приєднався до нас. Сьогодні ми продовжуємо серію ефірів в межах проекту «Молодь управляє», де ми розказуємо про найцікавіші ініціативи, які зараз реалізуються навчальними закладами нашої громади. Мене звати Марта Бігмут, я менеджер з питань регіонального розвитку комунальної установи Інститут міста Дрогобича. Сьогодні ми познайомимося з учнями Стебницького ліцею № 7, і вони поділяться з нами враженнями про найцікавіші ініціативи, програми, які реалізуються зараз в їхньому навчальному закладі. Буде цікаво, тому залишайтеся з нами. А тепер давайте знайомитись. Розкажіть кілька слів про себе, як вас звати, про свій навчальний заклад, що робить його особливим.
Всім привіт, я Артем, навчаюсь в Стебницькому ліцеї номер 7. Навчаюсь я там з 9 класу і вже як 3 роки до 11.
Мене звати Богдан, я учень 11 А класу, навчаюся на суспільно-гуманітарному профілі, навчаюся в нашому закладі із першого класу, ветераном.
Дуже рада нашому знайомству. Розкажіть кілька слів про ваш навчальний заклад.
Наш навчальний заклад – це прекрасне місце для навчання та, в принципі, проведення часу. Хороший вчительський колектив, хороший учнівський колектив. Скажу чесно, коли приходжу до школи, мені приємно там знаходитися, не хочеться покидати стіни закладу.
Це чудово.
Дуже привітні в нас вчителі, учні, ніхто не б'ється ніколи. Всі дослухаються до один одного та навчаються у взаємоповазі.
Мені здається, що в цьому внесок дала, напевно, навіть ваша програма СН, про яку ми сьогодні будемо говорити. Думаю, багато хто про неї не чув, і ми б хотіли, щоб ви простими словами нам розказали кілька слів про неї. Що це, як воно реалізується у вас?
Власне, програма СН розшифровується як соціально-емоційне та етичне навчання. Ця програма в Україні вже 6 років як, в нашому ліцеї вже 2 роки вона тестується. Втім, вже цього року Міністерство освіти вводитиме її у всіх навчальних закладах. Це не як окремий урок, вона інтегрується в різні предмети і є дуже обширною. Власне, вона допомагає дітям контролювати свої емоції і розвивати важливо необхідні у дорослому житті навички.
Дуже цікаво. А можливо, у вас є якісь такі ситуації, що запам'ятались, уроки, чи про які б ви хотіли поділитися з нами?
Ну, під час Цих уроків був один випадок, що вчителі з молодшими класами розглядали навички першої допомоги людині, і коли в дитини з епілепсією стався приступ під час повітряної тривоги, то діти без присутності вчителя змогли надати їй швидку допомогу і привести її до нормального життя, стану.
Це дуже чудово. Я думаю, такі навички потрібні всім і дорослим вміти контролювати свої емоції, щоб в критичних ситуаціях реагувати правильно. Це чудово. Ще хотіла спитатися, чи вплинула ця програма на ваше ставлення, наприклад, в сім'ї, з друзями, чи змінилася якась ваша поведінка? Можливо, менше сваритися з братами, сестрами?
Конкретно, наприклад, мене ця програма не встигла торкнутися, адже вона зараз лише вводиться і вводиться для учнів молодших класів. 10-11 вона не зачіпає. Тому на мене вона ніяк не вплинула.
Зрозуміло.
Ми з нею розминулися.
Ну, але, наскільки я бачу, ця програма дуже корисна, вона корисна не тільки дітям, так і дорослим. Вміння свої емоції контролювати знадобиться в житті кожному. Дуже дякуємо, дуже цікаво було дізнатися про ваш досвід у цій програмі. Наступною темою, яку би ми хотіли обговорити, це є ваш досвід у програмі IREX «Вивчай та розрізняй». Розкажіть, про що це взагалі програма і як ваша школа до неї долучилась?
IREX, або іншими словами, програма «Медіаграмотність», в якій мені вже доводилося брати участь колись. Це програма, яка допомагає дітям, і вона не лише корисна дітям, розвинути свої навички користування соціальними мережами.
А як виглядають уроки? Це у вигляді уроків, якихось ігор?
Раніше, коли ще я її застав, це був як факультатив, окремий урок, додаткове заняття. А зараз вона інтегрується для учнів 8-9 класів, я знаю точно, в предмет, в звичайний предмет.
Зрозуміло. А чи змінилось щось в ваших поглядах і в поведінці після отриманих знань в межах цієї програми?
Звісно ж, адже вони всім згодяться. Тому що зараз в наш час, коли ми живемо в світі постправди, дуже багато фейків, а тим паче в час війни, і ця програма навчила розрізняти ті фейки, не довіряти кожному, що в кожній інформації, що пише десь там, якось там. Тому і кажу, що програма ця не є корисна лише для нас, а й для старшого покоління, яке звикло вірити всьому, що в телевізорі пише. Перевіряти інформацію, фільтрувати її і приймати рішення. Власне, можу додати, що ця програма пов'язана також напряму із СЕН, адже розвиває критичне мислення.
Як сказав мій колега, з 2003 року почався період постправди, і зараз люди в соціальних мережах дуже транслюють своє ідеальне життя і ну, воно не є правдивим. Хоча більшість людей, вони не можуть перевірити ту інформацію насправді. Тому вони просто вірять і перебувають майже постійно в депресії через те, що вони не живуть як якийсь там вигаданий персонаж з Тіктоку чи Інстаграму.
Так, ви праві, критичне мислення зараз дуже важливе, щоб достовірність інформації розуміти, коли правда, коли фейк. Дуже цікаво. Думаю, такі знання знадобляться також кожному. Можливо, тут є у вас якісь випадки, що запам'яталися, уроки якісь цікаві, чи ситуації також зв'язані з цією програмою, що ви хотіли поділитися?
Ну, нічого такого серйозного цікавого не було. Мається на увазі, такого, що було би цікаво почути всім, якийсь там випадок. Ну, хіба пам'ятаю, що коли брав в тому проєкті участь, це був, по-моєму, клас 6-7, нас вчили розрізняти рекламу. Це теж дуже важливо.
Угу.
Це як елемент, я вам розказую, що зазвичай в нашому часі реклами, вони такі забарвлені і не завжди показують дійсність. Можливо, у вас були якісь такі випадки, коли на картинці річ красива, а на ділі вона не дуже.
Так, так, звичайно.
Вчили розрізняти, так. Навіть свою рекламу створювати. Пам'ятаю, я тоді пенал продавав.
<laughs> Ну, дуже цікавий випадок і дуже цікаво про це почути.
Так.
<clears throat> Що б я ще хотіла спитатися? Чому ви думаєте, що важливо, щоб про цю програму дізнались більше людей? Що це їм дасть?
Ну,
Це їм дасть можливість вижити в нашому світі сучасному.
я думаю, що ці програми будуть корисні для того, щоб люди більш з головою ставилися до інформації, яку вони читають, та
Ну, не поширювали дезінформацію, от більше
можна і так сказати.
перевіряли джерела інформації, їхню достовірність. Так, я теж думаю, що це буде дуже корисно всім. Дуже дякую за таку цікаву тему, і що ви робите такий важливий внесок і поширюєте ідеї про медіаграмотність. Це справді важливо. Наступною темою, яку б я хотіла з вами поговорити, це є шкільний проект «Професія моїх батьків». Як взагалі зародилась ідея цього проекту і про що він?
Цю ідею придумала наш директор нашого ліцею Олена Миколаївна. І суть цього проєкту познайомити дітей із професіями батьків, як би дивно не звучало. Але познайомити не з загально прийнятого боку, а саме почути від батька чи матір одної із учня ліцею свою історію, як він досяг цього. І от, власне, мій колега розповість випадок, який найбільше йому запам'ятався.
Так. Я думаю, що було багато розповідей, які вас зачепили, здивували.
Так, абсолютно. Це був цікавий момент. Це, ну, взагалі цей проект проводиться в рамках профорієнтації, тільки його слухати цікаво.
Особливо для мене було дуже цікаво послухати досвід батька мого однокласника Сергія. Він є дантистом або ж стоматологом. Він розказав свій шлях, як він з самого нуля дійшов до того, що побудував свій кабінет і став дуже популярним лікарем, от в Дрогобичі якраз. І задавали дуже багато цікавих питань. І, до речі, що я хотів би підмітити, зараз діти стали вже більш освіченішими, і вони вже не питають просто, скільки ви заробляєте в місяць і так далі. Їм вже більш цікаво про те, чи отримує людина задоволення від своєї професії, чим що вона займається, чи не шкодує вона, що обрала такий шлях. І от я пам'ятаю, що було питання, скільки коштує то все обладнання.
Так, це дуже правильний підхід.
І хіба одне крісло, ото стоматолога, на яке ми всі сідаємо при огляді, коштує 10 тисяч. Всі доларів. Всі від того були дуже в шоці і зрозуміли, що стати лікарем – це дуже важко, і вже не кажучи про те, скільки треба грошей, щоб почати щось своє іменно робити, свій кабінет побудувати і так далі.
Так, я бачу, ця програма показує, як і мотивує до певних професій, так і показує реалії, щоб з різних точок зору подивитись на професію і зрозуміти, чи вона.
Ось, власне, я хотів додати, коли дитина, учень, наприклад, в 10, 11 класі, неважливо, вибирає собі майбутню професію, він уявляє, що це буде професія мрії, що до неї легко дійде. А ось такі приклади, професія моїх батьків, цей проєкт, він показує, що не все так просто, що треба буде працювати дуже сильно і що все це може влетіти у велику суму грошей.
А чи вплинув цей проект, можливо, на ваш вибір професії, можливо, щось вам запам'яталось і ви вже обрали для себе якусь?
Я для себе обрав професію, але проєкт «Професія моїх батьків» на це не вплинула. От.
Не вплинуло, так.
Я для себе теж обрав професію. Проект батьків вплинув на мій вибір. Ну, не на мій вибір він вплинув, а він вплинув на знання про роботи і що, здавалось би, що є якісь прості достатньо професії, але насправді вони такими не є. Бо, наприклад, також пам'ятаю, була мама адвокат, чи однокласниці моєї, здається, і ми всі почули, що шлях це є дуже важкий, тому що бути адвокатом – це шлях такий, що він не передбачає в собі відпочинку чи ще чогось. То постійно бути наготові, що о третій ночі можуть розбудити дзвінком і треба буде швидко збиратись на роботу, на розслідування. І багато людей до такого не готові просто.
Привіт. Дуже дякуємо, ви розказали нам дуже багато чого цікавого. Також я б хотіла сьогодні згадати в рамках програми про волонтерство. Знаю, що ваша школа дуже активно ним займається. Що ви хотіли, може, кілька слів про нього сказати?
Так, дійсно, наш ліцей активно збирає, активно займається цим. Постійно проводяться збори, у нас оголошуються на допомогу нашим військовим. А ось недавно ми на День Святого Миколая збирали воєнні бокси в госпіталь. У нас мій колега брав в цьому безпосередню участь, я лише допомагав збирати, він відвідував військових, поділитися.
Це був захід, до якого залучилася вся школа, всі учні. З кожного класу ми зібрали окрему коробку з допомогою. Там були шкарпетки, їжа, смаколики всякі, які ми зібрали, підписали кожну коробку і повезли в госпіталь до воєнних. Ми розносили та паралельно колядували всім воєнним. Вони були дуже щасливі і вони, я думаю, відчули себе більш потрібними цьому народові, а особливо молодому поколінню. Вони відчули, що їх пам'ятають і про них ніхто не забув, незважаючи на те, що вони наразі не можуть захищати так, як колись українців. І особисто я думаю, що це була дуже така акція, яка людям може сказати, що треба долучатися до допомоги та допомагати нашим захисникам.
Так, ви справді великі молодці. Я думаю, що наші воїни заслуговують підтримки, допомоги, яку ви їм справді даєте. І молодці, що мотивуєте молодь, інші школи і взагалі усіх підтримувати. Знаю, що у вас є така як ярмарка вдячності.
Розкажіть, можливо, про неї щось в кількох словах.
Так, щороку проводиться у нас такий захід, ярмарка. Кожен клас виставляє якісь там смаколики, їжу, закрутки приносили, наприклад, на крайній ярмарки. І частину зібраних коштів саме ми донатимо на Збройні Сили України. Це теж як частина нашого волонтерства. Так. От.
Можливо, у вас ще були якісь заходи, зв'язані з волонтерством, про які вам особливо запам'яталися і ви б хотіли розказати?
Ну, як таких заходів.
Наша школа проводить дуже багато заходів волонтерства, але ми розказали про найосновніші, такі, що і найбільш масштабні, які особисто я запам'ятав і брав в них участь. Також наші учні зі школи активно долучаються до всіх заходів, які ми проводимо, та приймають в них активну участь.
Молодці, ви дуже молодці. Дуже дякую за вашу відкритість і за всі ваші відповіді. Нам було дуже цікаво послухати про всі ваші проекти, про вашу участь в них. І бажаємо вам, щоб майбутні проекти і ініціативи у вас обов'язково вдавалися. Дуже дякуємо, що прийшли до нас. А вам дякуємо, що були разом з нами в ефірі і чекаємо вас на наступні. Залишайте коментарі та відгуки, нам дуже важлива ваша думка.